Усім привіт, друзі!
Усім привіт, друзі!
Божих вам благословінь! І у сьогоднішньому відео ми розповімо вам про те, що історія вона продовжується.
І якщо подивитися на минуле століття, то що ми бачимо? Гітлер помер вже давно, а кривава диктатура продовжується по сьогодення. І, і якщо подивитися на тисяча дев'ятсот сорок перший рік, то що ми бачимо? Баби Яр за один день вбивали більше двадцяти тисяч людей.
Під Києвом тривали масові вбивства, і вони закінчились лише тоді, коли Київ звільнили.
І який ми маємо висновок? Висновок в тому, що ну, дійсно зло треба зупинити. Ці злих духів теж треба зупинити. Тому що якщо ми цього робити не будемо, то кінець світу він дійсно настане ще скоріше, і ми цього навіть не помітимо.
І якщо подивитись на історію людства, то зло продовжується і триває через криваві диктатури. І як ми неоднократно говорили у своїх відео, що якщо людина помирає, то духи вони е, ну,
Духи вони залишаються і правять.
так і взяти Гітлера, да, він помер, але духи його правять через ці кроваві диктатури. І тому, якщо ми зараз не зупинимо це зло, а зло ми зупинимо лише світом, і якщо ми зараз не зупинимо, то буде пізно. І лише безглузді люди, вони будуть продовжувати це зло і цю кроваву диктатуру.
А сяйво для цього миру, для цього світу – це діти Божі. Діти Божі – це ну, ті, котрі ходять до церкви, ті, котрі каються і дійсно наступають на всю вражу силу. Тому що коли ми будемо дітьми Божими, ми будемо сяйвом для цього, ми, для цього світу, для цього миру. І ну, тоді дійсно все зло, всі злі духи, вони будуть під нашими ногами.
І якщо і саме головне, це зараз ставати дітьми Божими і розповсюджувати Слово Боже. І я, тому що якщо не зараз, якщо не ми, то буде пізно.
І якщо подивитися по сьогоднішній, ну, на сьогоднішній день, то що ми бачимо? Люди, вони просто-навсього дають власть, вони поклоняються цьому тьму, цьому злу, вони просто-навсього впускають в своє життя, в своє серце дьявола. І із-за цього, ну, дійсно приходять війни, приходять голод, приходить смерть і гад. Але щоб цього не було, треба дійсно ставати дітьми Божими. Тому що тільки діти Божі зможуть зупинити цю тьму, цей кінець світу і цю війну в Україні, і не тільки в Україні. Тому що ми бачимо, що війна триває не тільки в нашій країні, а й в інших теж країнах є зараз війна. І ну, дійсно її треба, ну, і це все треба дійсно закінчуватись сьогодні і зараз.
Тому що дуже багато людей, які помирають та страждають із-за цих війн та диктатур. І тому ми молимось та благословляємо вас, щоб ви ставали дітьми Божими.